Транзитний пункт Павлограда. Черги на розселення, оформлення довідок В П О та виплат.
На евакуаційний автобус чекаю з трьох часов я. Багато людей було, так уже ж роз'їхалися всі. А на Кам'янське я одна. Будуть вести, як оце всіх розвезуть.
Останні дні через центр проходить до чотирьохсот п'ятдесяти людей, евакуйованих з прифронтових територій, каже менеджерка з гуманітарної координації Катерина Макарова. Додає, це вдвічі більше, ніж місяць тому. Серед евакуйованих шістдесятивосьмирічна Галина. Жінка виїхала з Білицького на Донеччині. Каже, їхати їй нема куди, тож до останнього залишалась в рідному місті.
Не знаю, поселят на сегодня тут, а потом завтра будем, сказали, найдут какое-то общежитие мне. Мне общежитие, мне некуда, у меня родственников нигде нету. Белицкую нашу раскромсали вдоль и поперек. Ни света, ни воды нету, жить негде.
Декілька годин чекає у черзі на оформлення довідки В П О Наталія. Каже, виїхала з родиною з Білозірська через постійні обстріли. Далі планують на Хмельниччину. Там родич жінки знайшов їм житло.
Мы в кольце. Вот и нам пришлось. Мы не хотели выезжать, но некуда деваться. Мы хотели квартиру, но квартира не по силу. Мы нашел нам домик. Там, ну как домик? Там люди не жили. Ничего, ремонт сделаем потихонечку, замажем, побелим и будем жить. Лишь бы где-то над голову не капало.
Добу в транзитному центрі у Павлограді Валентина з чоловіком. Подружжя має порушення зору. Жінка розповідає, будинок у Костянтинівці був пристосований для їхнього комфорту, тож виїжджати не хотіли.
Родственников у нас нет. Есть, но нежелательные мы им гости. Мы э, думаем устроиться временно в пансионат. Перебыть эти страсти.
За майже рік роботи через транзитний пункт пройшло понад двадцять три тисячі людей, каже менеджерка з гуманітарної координації Катерина Макарова. Востаннє, згадує, транзитний пункт був переповнений восени двадцять четвертого, коли люди евакуйовувались з Покровської громади.
Транзит переповнений, але ми займаємось питанням розселення подальших людей на територію України. Ми допомагаємо пошуком в місцях тимчасового проживання або пошуком місць геріатрії, психоневрологічних диспансерах, реабілітаційних центрах. Якщо це люди, наприклад, велика родина або є багато, багата кількість тварин, тоді шукаються дом, домоволодіння, які можуть прийняти їх на безкоштовній основі.
Суспільне неодноразово зверталося до Донецької та Дніпропетровської обласних адміністрацій із запитанням, як вирішується проблема з розміщенням переселенців та чи планують розгортати додаткові транзитні центри. Кореспонденти відправили інформаційні запити, відповіді оприлюднимо. Олександр Шалдибін, Антоніна Чуйко, Суспільне новини, Дніпро.